Всіх вітаю із LC WAIKIKI Home, саме із відділу Home. Хочу показати вам нову осінню колекцію. Нарешті прийшла осіння колекція в LC Waikiki, і вона дуже файно виглядає. І так, починаємо. Тарілка великого розміру, така гарнесенька, 299 гривень. Так, написано діаметр. На жаль, не написано, а може заклеїли. Написано, що хендмейд, до речі. Ось така тарілка розмальована вручну, 299 гривень. Тоді зрозуміло, чому така ціна. Мабуть, це вся така колекція. Оці тарілочки 4, вони продаються в такій коробці. От 4, вони от йдуть на 16 см в діаметрі. Ціна за 4 тарілки 549 гривень. Виготовлені в Туреччині. Так, також хендмейд. Так, ой, які гарнесенькі, да, ці чашечки, як гарбузом. Щось схоже є в Сінсей, тільки в Сінсей великого розміру. Тут така маленька, класно виглядає також. Супер просто. Дві, за дві ціна. Так, за дві, навіть уже знижка. Гляньте, 199 гривень замість 439. Може, це з минулого сезону? 199 гривень. Мені подобається, як вона виглядає. Так, це така, як на тацю схожа тарілочка. Також думаю, що хендмейд. Так, дійсно, хендмейд. Також 299 гривень. Pumpkin. Ну, тут написано хендмейд, от гарбузи дійсно красиві на цих тарілочках. Так, а це у нас така, як скляна, начебто. Колір такий. Ну, тут світло ще красиве. Саме от в відділі Home у них дуже класне світло. Не таке, як в цих передягальнях. Так, 359 гривень. Вони йдуть 17 см в діаметрі. Ціна за дві штучки в коробочці 359 гривень. Також виготовлені в Туреччині. Написано «Піала». Таця невеликого розміру. Ага, coffee, love. Ну, люблю каву і, ух ти, і круасан. 89 гривень таця коштує. Піднос написано, замість 119. Ой, слухайте, супер позиція. Може, я собі куплю 89 гривень. Якраз зручно, да, покласти, як, ну, щось там зранку, коли каву п'єш. Я люблю таке на дивані біля себе поставити каву, зручно. Тут дві чашки йде в комплекті. Вони зручно отак складаються в один, от гляньте, один в один заходить, да? Ось так воно зроблено. Ну, зручно, мало місця займає, маю на увазі. Дві чашки. Так, сет із двох. Вони йдуть на 280 мл кожна. Ціна 399. Так, і тут далі, о. Ну, от у них такі склянки часто бувають в наборі по три, і всі як в різному кольорі. Ось тут три склянки йде, одна з круасанчиком, знову цей напис.
Так, тут круасанчики такі дрібні. І знову повторюється. Получається, дві в одному кольорі і третя в іншому. Ціна за три чашки. Кожна чашечка йде. А чому тут не написано? А, 350 мл написано. Так, ціна зі знижкою 399, а так вони коштували 550. Також у них отакі набори бувають частенько, як кавові, дві тарілочки маленькі і дві чашечки маленькі. Саме на каву по-турецьки, щоб пити. Ось так навіть поставлю, щоб було зрозуміло. Гарний. Ну, це як дитячий малюнок такий ведмедик, да? Тому більше для дітей, може на подарунок комусь підійде. Ціна 499 замість 649, 23% знижка. Картина під оце все, під цю колекцію, таку як з коричневим, гарна у нас таким коричневим обідком, приємна на дотик, м'якенька. Розмір 150 на 200, колір змішаний, країна походження Туреччина. Думала, склад написаний. Зараз почитаю, 449 зі знижкою 31%, 150 на 200. Основна тканина написано 73%, памук – це з турецької котон, хлопок. Так що аж 73%, дуже приємна вона, ця скатертина. Кухоль дуже цікавий, такий можна на подарунок. Ну, гарно виглядає, так, для діток більше підходить, 380 мл. 259 гривень ціна зі знижкою. І отакий великий кухоль, кому подобається, він важкенький, хочу сказати, Delicious, круасанчик намальований. Оцей кухоль також іде в коробочці на 500 мл. Ціна у нього 329 гривень. Дощечка, у них пишеться, що це натуральне дерево манго, невеликого розміру, вона так декорована красиво. Тут можна її повісити. 599 гривень і виготовлена вона в Індії. Ось ця дощечка. Виглядає дуже мило. Тарілочки дві в комплекті йдуть в цій коробочці і трішки різні у них малюночки, і брецель намальований, і круасан. Ось такі вони, знаєте, як матові, такі приємні, ну, як супові начебто тарілки. На 650 мл кожна тарілка, виготовлена в Туреччині. Ціна 359 гривень за дві. Так, хендмейд не написано. Ще рушники зі знижкою 25%, 299 гривень, 25% знижка. Вони різні, це кухонні рушники по 40 на 50, один іде просто з ведмедиком, інший тут їх багато намальовано. Ось такий сет зі знижкою. Декорація 18 на 30. А, це декорація, я думала, це таця. <laughs> Так, 399 гривень. Туреччина.
Так, декорація. Це як вішати, просто декорація. Ну, красиво, хто любить цей колір. 399 гривень, 33% знижка. Так, розмір 18 на 30 на цю декорацію. А ось таця, отака таця 89 гривень, 25% знижка. Вона така, як металева, і мені здається, більш-менш якісна. Ну так, на вид от, здається, якісною. Ще тарілочки також 4 за ціною 399. І оці по одній йдуть такі довгенькі. Так, це також хендмейд 199 гривень. І знову до цієї колекції все. Три такі склянки на 280 мл кожна. Склянки 399 гривень. Далі тут ну, така як розпродаж, знижка 28%. Три рушнички, гляньте, в різних кольорах. Коштують 359 гривень. Кожен розміром 40 на 50 для кухні. Прям написано, дрібно подивилася, 100% памук, ну котон, 100% натуральна тканина у цих рушниках. Тут іще симпатичні такі сіль та перець. Апельсинчики намальовані, дуже гарно виглядають. Покажу отак от. Підніму. Бачите, як зроблені, красиві. Отакі сіль та перець коштують 159 гривень зі знижкою. Так, я те, що показувала якось раніше, не буду показувати, буду обирати більше новинки хочеться. Такий, як горщик, 229 гривень. Коштує такий високий такий. Ой, це тарілочка з блюдцем дуже. А, ні, це <laughs> тарілочка, кажу, чашка з блюдцем окремо продається. Чашка продається в коробочці окремо. І ось така тарілочка також окремо продається. Тарілочка 199. Бачите, вони такі, як випуклі малюнки тут. І на цій чашці також випуклі. Так, отут красиво бант цей зроблений збоку 259 гривень. Це зі знижкою. Так, і тут на 440 мл 259 гривень ціна. На цій поличці ось цікаві сіль та перець, також з цими бантиками, тільки більш рожеві кольори, 229 гривень. Серветниця в такому ж кольорі зі знижкою, 31% знижка, 179. Це для зберігання сипучих чи цукру, там, ну, що хочете. Бокс такий, бокс, каву зберігати написано. 329 гривень, мінус 18% знижка. Так, не написано, наскільки він мілілітрів. Так, мілілітри. Підсвічники прям святкові прийшли. Зі знижкою 159 гривень. Невелика знижка 11%. Ось ці піалочки симпатичні, квіточкою зроблені. В наборі йде дві піали за ціною 159 гривень. Гляньте, який сіль і перець. Ну, такого я ще не бачила. Ну, це прям дуже симпатично виглядає. Так, сіль та перець.
В коробочці 199 гривень. Контейнери для їжі. Так, ось такий контейнер, виделка, ложка. Він іде на 850 мл, ціна 199 гривень. Кришка міцна. Ще ось такий, о, це скляний, на 640 мл, 229 гривень. І ось тут контейнери, бачу, що в упаковці їх три кришки, три контейнера. Так, три контейнера, їх більше. Тут в упаковці три контейнера на 480 мл, 3 на 260 і 2 на 2,2 літри. Оці великі. Вони там всі складені, всі йдуть з кришками. Так, оце весь набір, гарна ціна, 199 гривень замість 300, 33% знижки. Получається, що тут 8, да, 6, 8 контейнерів з кришками. І ціна за 8 контейнерів 199 гривень, 33% знижка. Тут внизу такі стоять склянки з кришкою пластмасовою, а трубочка також пластмасова. Ціна 109 гривень замість 209, економія 100 гривень. Гляньте, така склянка, хочу показати. Величезна. Не написано, наскільки велика така. Стакан з котиком Марія написано. 139 гривень, 39% знижка. Так, тут до 500 мл. І ще ось такого плану є малюнок на цих мірних стаканчиках. Так, пінк. Розова пантера це, мабуть, да? Точно. 500 мл також мірний стаканчик. Так, а тут у нас оцей герой намальований. Так, забула, як його звати. Оце графін, і до нього йде ось такий, як стаканчик. Зручно. Цей набір 329 зі знижкою. Така дощечка для подачі сиру. 199 гривень, 33% знижки. Тарілка називається. Їх такі можна повісити на гачок. Гляньте, класна, яка. Така мінімалістична, але виглядає от для сиру. Бачите, пласка, повністю пласка. Далі є така підставка під ложку. Так, ось така підставка 179 гривень. Дуже велика тарілка, тут стільки котиків намальовано, глибока така, як супова. А, це паста Лавіста Бебі. Паста Лавіста Бебі 259 гривень, 28% знижка. І ще ось така величезна тарілка Delicious. Глянь, така прям глибока, це як салати може в ній робити, органік. З органічного матеріалу, я так думаю, зроблена 329 гривень, 27% знижка на неї. Ще є Ось такі для зберігання сипучих. Дві йдуть в наборчику. Ух ти, вони такі важкенькі, знаєте, як натуральні такі. І ось бамбуковою кришечкою є під каву та цукор. Ціна за дві ємності для зберігання. На жаль, не написано наскільки знову мілілітрів. Так, а ціна зі знижкою 359 гривень. Ще мені дуже сподобались ось ці підставочки під гаряче. Манго, з дерева манго зроблені такі широкі. Такий красивий малюнок, він такий блискучий, ну виглядає файно. Ось 4 штучки, 359 гривень. Все, що з дерева манго, все із Індії. А знижка на них аж 53%. Початкова ціна була 540 гривень. Отакі підставочки. Такі ще залізні, такі прийшли кухолі. Зручні, до речі, 159 гривень. Зручний, знаєте, так, от прям зручно. <laughs> 159 гривень, так він зроблений. Далі, ось цікавого показую такі малюночки, як турецькі, мені здається, в зелених. Також хендмей написано з любов'ю. Хендмей зелені та рожеві, 179 гривень, країна походження Туреччина. Ну, от прям як в Туреччині малюють, привозять сувеніри, так воно і зроблено. І меншого розміру є. Оце як від зглазу тут намальоване. 159 гривень меншого розміру, зелені також і червоні. Килими, от обожнюю ці турецькі килими, якось вони роблять такі малюнки завжди цікаво. Оцей килим 50 на 80, тут риба намальована, причому який він симпатичний, зі знижкою 299 гривень, 50 на 80. Ось такий килим. Зараз подивлюсь тканину, скажу вам. 12 всього відсотків віскози, а все інше це памук натуральний. Слухайте, ну класно, такий, ну, приємний на дотик дійсно. Більшого розміру килим 699 гривень. Так, розмір 60 на 100. Так, з цієї сторони тут все на знижках. Ось такі підставки під тарілки 159 гривень за дві штучки. Далі така рукавиця, ну, прихватка, дві одиниці за 329 гривень. Тут знижки йдуть, це все скатертини, 150 на 200, 449 гривень, 31% знижки. Далі зі знижками вже фартухів дуже багато. 259 оцей з полуничками, це як сезонне у них таке була пропозиція, 51% знижки. Стандарт написано розмір. Так, 259. 329 є фартух також ось такий. Ну, фартухів достатньо тут зі знижками. Це якийсь дитячий маленький, 299 гривень.
Далі є рушники також на знижках. Гляньте, прям перечеркнуто все. 139 гривень, 50 на 80. Ось такі рушники в синьому кольорі. І ще багато у них цих килимів. Оце такий симпатичний, як набитий, 50 на 80 розмір. Ціна зі знижкою 329 гривень. Натуральний. А це рушники у них були завезені на сезон як пляжні. Такий рушник 329 замість 549 гривень. Натуральний склад. І розмір, розмір, розмір. Чому я не бачу, де розмір написаний? Так, де розміри? Давайте подивимось. 329, one size. Так, ось ці рушники, я пам'ятаю, вони великого розміру, ну, але, на жаль, заклеїли. Заклеїли, я вже шукала скрізь. А ну зараз тут іще пошукаю. 100% котон. Це я знайшла, але розмірів так і не знайшла. Далі йду показувати халати. Отакі халати поприходили дитячі по 1100. Глянь, такий приємний на дотик халат. Ще така тканинка приємна, вже зараз можна носити, не утеплений. Оцей 1100, написано, на який вік підходить, з 8 до 10 років. Ну, тут вказано багато розмірів. А такі ось зі знижками йдуть, рожеві махрові, по 699, 100 гривень знижка, невелика. А це вже для дорослих L, XL. Так, зі знижкою 850, ого, замість 1800, 53% знижка. Такі халати. І ще ось цей сірий зі знижкою 949, 41% знижки. Взагалі, у кого немає окремого відділу Home, то ці халати це продають там, де білизна, ви можете їх знайти в своєму магазині. Без відділу Home, я маю на увазі оце красивий рушник. Гляньте, 399 гривень. Красивий колір дуже, замість 549. Так, а це що у них таке вважається? Цікаво. Так, рушник також ось такий, бачите, рушник. Мабуть, на пляж, да, носити, ось красиво слони намальовані. Отут є розмір 90 на 160. Рушник, ого, 500 гривень коштує. Чому ж він такий дорогий? 500, тоненький, а дорогий. Так, а тут, може, збоку розмір ні, немає. Іграшки м'які є на знижках, ось такі утята. 259 замість 359. Так, оце що таке? М'яка також іграшка цікава. Ціна 359. Щось по типу овечка, мені здається. І також у них є постільна білизна, але не бачу. А, ціни ж з цієї сторони, може, є якісь знижки. 799 гривень за комплект із трьох одиниць. Один пододіяльник і дві наволочки. Пододіяльник 200 на 220.
Так, ну погано, що не видно, чи є знижка, чи ні. Так, отут є 1300 замість 1700, 100% памук. Тут у них позначка де 100%. Бачите, памук, ну хлопок мається на увазі. Так, отакий також іде зі знижкою 1300 замість 1800. 200, 200 на 220 сантиметрів. А понизу тут такі симпатичні пледи. Пледи, пледи, дивимось, 300 гривень ціна пледа. Розмір 100 на 150, такий приємний білий з ведмедиками. І покривало, ось отак, тут навіть видно, що воно двохстороннє. Ось таке покривало зі знижкою йде 700 гривень, 200 на 220. Так, 200 на 220. Зараз скажу вам, який тут склад. На жаль, немає на оцих позначках, який склад. Може, всередині є якась, ну, вшита ось ця лейбочка, бачите, немає, на жаль. Так, розмір, нагадую, 200 на 220 зі знижкою 700 гривень. Дуже симпатично це стьобане покривало і приємно на дотик, здається, як натуральна тканина, ще й двохстороння. Можна темною стороною, світлою під настрій. Клас. Свій огляд з магазину LC Waikiki Home буду закінчувати. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Це найбільший магазин LC Waikiki вообще на півдні України. Так написано на сайті. Дякую, що дивитесь, і пока.